Приглашаем общеобразовательную школу номер одиннадцать «Все включено».
Внимание! На сцену выходит команда КВН «Все включено».
Привіт, місто! І ми з задоволенням поговоримо про наше місто.
Бо ми живемо в найкращому місті в світі, і всі інші міста нам заздрять. Тільки про наше місто, почувши назву, кажуть: а де це?
Тільки наша молодь зустрічається на подвійся.
Тільки в нашому місті слово «потеряв» звучить гордо.
Тільки в нашому місті перспективній команді ка ве ка спонсори вручили ці суперстильні окуляри.
Тільки в нашому місті могла статися така ситуація.
Володя, ти дебіл.
Я байкер.
Володя, ти дебіл.
Я байкер.
Пішов, пішов купляти машину, а купив мотоцикл з коляскою. Дебіл.
Я байкер. Криса президента охоло.
Я себе відчуваю, немов семимісячна дитина.
Чого?
Сижу в колясці, вітер в харю, слюні течуть. Зараз пісяйся від щастя, бо мій чоловік купив мотоцикл з коляскою. Дебіл.
Я байкер.
Байкер, ми зараз їдемо до моєї мами забирати дітей. Де ти їх посадиш?
Я зроблю дві ходки.
Ти в тому житті вже зробив дві ходки. Сісти, сісти в тюрму через те, що вкрав мотоцикл з коляскою. Дебіл.
Я байкер. Де ти де? Де з автоматом?
Чому наш мотоцикл чорний, на ньому намальована свастика?
Це раритет.
Це дебілізм! Де ти його взяв?
Купив.
У кого?
У сторожа музею.
Тебе знов посадять.
Я другий раз не сяду, цього разу сяде він.
Ти дебіл.
Я байкер.
Байкери не їздять двадцять кілометрів на годину.
Ах так, ну тримайся. сорок, шістдесят, дев'яносто.
Володя, я й сама ті знаки бачу. Ти дебіл.
Я байкер. Тихо, тихо, менти десь ховайся під брезент.
Полковник міліції Треба. Що під брезентом?
Жінка.
Жінка під брезентом в колясці? Ти що, дебіл?
Я байкер.
Так, де ваші документи? Чому документи оформлені на жінку?
Я другий раз не сяду.
Так, це мені не подобається. Документи і мотоцикл я конфіскую.
Не переживай, жінко, не переживай. У мене залишились ще гроші. Ми підемо на базар та купимо дельтаплан з коляскою.
Ти дебіл.
Ні, тепер я льотчик.
А подібну ситуацію ви можете зустріти у будь-якому ізюмському автобусі.
Шеф, трогай! Уже полный салон!
Нет, мне нужно еще больше людей.
Куда еще больше? Здесь уже сесть негде!
Еще!
Мужики, только с этой фиговиной!
Еще!
Бабка, а вы это куда в семь утра?
Я не знаю, я просто бабка. Мені треба куда-то ехать с утра.
А в сумке что?
Та я не знаю, но воно тарахтить і воняє.
Еще!
Все, кончились люди на остановке.
Ну тогда поехали!
В нашому місті може трапитись усе, що завгодно.
Вітя! Вітя, стріляй! Стріляй! Вітя!
Нехай ближче підійде.
Вітя! Ми вже третю годину в тирі. Слоник ближче не підійде.
Нещодавно у нас в місті відкрився караоке-бар, і наша команда дуже знервована. Яку ж пісню обрати для дебютного виступу? Трохи порадившись, ми зробили свій вибір. Це пісня відомого іспанського співака Ель Мудо.
А знаєте, ми помітили, що цю пісню можемо заспівати не тільки ми і пан Ельмудо, а будь-яка людина у будь-якому фізичному і психічному стані. Зараз ми вам це продемонструємо.
Эту песню можно петь в любом состоянии. Сейчас мы вам приведем пример для
Например, вы очень сильно пьяны. Если говорите вы еле-еле или языком прилипли к качели, вы не прошли ни одной аттестации, и ваш ай кью равен пятнадцати. В любом караоке в четыре утра можно услышать эти слова. Этой песней поймете вы суть, если вдруг начнете тонуть. Этот мотив любит народ, даже прораб на стройке орет. Эту песню любит народ, ее наша команда хором поет. Нет в этом мире песни чудесней, лучше только танец под эту песню.
Наша школа кишить Отличниками. Давайте же посмотрим на одного из них. Здравствуйте, дети!
Здравствуйте! Здравствуйте, Татьяна Александровна, здравствуйте!
Итак, начнем опрос. Кто открыл Америку?
Можно я? Можно я, пожалуйста, можно я, можно я, можно?
Ну давай, поди.
Он заболел, он заболел, я не заболел, я здоров.
Ну давай, Демченко.
Можно я?
Я, я не готов.
Демченко, ты вечно не готов.
Он не готов. Я готов. Можно я, пожалуйста, можно я, можно я, можно?
Ну давай, Качик.
К... Колумб.
И в продолжении школьной тематики.
Здравствуйте, дети, начинаем занятие. Хотим поговорить о моральных понятиях. На портрете учебников усы рисовали, они города от врагов защищали. Хмельницкий. Да! Грушевский. Да! Мазепа. Да! Жуков. Да! Эти мужики не давали слабину, они за нашу родину, за нашу страну. Учение свет, а не учение тьма. Скажи, наркотикам нет, образованию да.
Я учитель биологии. Расскажу вам о физиологии. Думаете, знаете больше всех вместе, посмотрев один раз «Каникулы вместе». Помните в учебнике веселые картинки, параграф пятнадцать, пестики тычинки. Раньше анатомию изучали на скелете, я вам покажу ее на три дэ макете. Хачи, аспирантка второго курса биофака. Поможет нам без интернета узнать строение человека. Вот это пятка, вот тут колено, вот тут ключица. Спасибо, Хач. Ребята, учитель географии заболел, поэтому будет дополнительный урок биологии.
Я учитель логики, веду логику. Я пошел, я иду.
Перемена окончена, и сейчас урок химии, поэтому поехали.
У каждого учитель Но никого никогда не было такого учителя танцев. Con una mano en mi cintura, deja que mueva, mueva, mueva. Eso, eso, eso es lo que quieres de verdad. Y conmigo bailar y bailar toda la noche. Eso, eso, eso es lo que quieres para gozar.
На первом месте.
И хотелось, и хотелось бы закончить наше выступление словами благодарности.
Спасибо директору, что поддерживал нас.
Спасибо нашему руководителю, что вдохновил нас.
Спасибо оргкомитету, что собрал нас всех вместе.
Спасибо! Спасибо!
Спасибо нашим спонсорам, ведь только наша команда могла выйти в супермодных очках.
С любовью, команда КВН одиннадцатой школы. Все включено!
Больше нечего ловить, мы вам скажем все пока. Надо сразу уходить, чтоб никто не привыкал. Мы увидимся еще, надо только подождать. Значит, вся эта игра повторится здесь опять. Рапеты, репеты, куплеты, мотивы. Если угодить, мы уйдем красиво. На первом месте.